Таку баночку можна використовувати для посіву інших трав.
Газонну траву посіяли. Тепер беремо і пробуємо посіяти медоноси.
Класна баночка, да, вийшла?
Угу. Із-за того, що отвори не маленькі, медоноси будуть чітко сипатися. Та ну. Так сипеш, як ото знаєш, непонятно як.
Доброго здоров'я всім! Так як ми постійно розвиваємо свою пасіку, стараємося підтримувати імунітет бджіл. Почали шукати на просторах інтернету, де ж знайти якісне насіння. Натрапили на компанію "NASINTRAV". Виявляється, що вона на ринку вже 25 років. Представлена її продукція в епіцентрах по всіх магазинах України. Можна зайти на їхній сайт або TikTok і переглянути їхню продукцію. Медоносні трави. В склад входить фацелія 10%, еспарцет та буркун жовтий. Насіння в суміші підібрано так, щоб трави чергувалися. І так буде забезпечуватися постійний медозбір.
А при замовленні товарів NASINTRAV ми вибили знижку на їхню продукцію 5% за промокодом pasika_seliukiv. В шапці профіля можете перейти на їхню сторінку, ознайомитися з товаром. У них є і насіння, і медоноси, і капельні поливи, кормові трави, сидерати, добрива для городу і газону.